Elementum Energy підписує Декларацію про кліматичну відповідальність. Компанія Elementum Energy долучилась до відкриття четвертого потоку сертифікованої програми Глобального договору ООН в Україні, яка допомагає бізнесу ставити науково обґрунтовані кліматичні цілі та рухатися до нульового рівня викидів. Ми беремо участь в програмі вже четвертий рік поспіль і продовжуємо поглиблювати власну експертизу у сфері кліматичної відповідальності. Це логічне продовження нашого підходу інтегрувати принципи ESG у щоденні рішення, працюючи заради зеленого переходу України на низьковуглецеві джерела енергії, зазначають в компанії. Щодо інших новин тижня. Нова пошта запустила першу когенераційну установку. ДТЕК ВДЕ у 2024 році отримав чистий прибуток 1,5 мільярд гривень. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди Ньюфолк НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.